Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу з вами подивитися на супертестування змін на мапі Ерленберг. Скоріш за все, ці зміни вже зможемо протестувати і самі в оновленні один двадцять дев'ять, тобто у наступному. Далі обговоримо злив інформації про долю MBT-B, важкого танка рівня десять США, акційного з барабаном на шість снарядів, касети по три снаряди. Тому що про нього з'явилася ніби як остаточна інформація, скоріш за все, ноги ростуть із донатної версії ВОТ Експреса, тому що я цю новину побачив на англомовних ресурсах. Ну і звісно, само собою розберемо фінальні характеристики даної машини у гаражі, тому що сам MBT-B, оцей важкий танк десятого рівня з виходом оновлення один двадцять вісім один, вже доступний у гаражі. В порівнянні будемо дивитися на фінальні характеристики. Цю машину не так давно підготували, уже навіть ціна у неї остаточна є. Коротше кажучи, давайте поступово, почергово будемо з цим всім розбиратися, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого питання, а саме супертест ВОТ зміни мапи Ерленберг. Вона зазнала дійсно суттєвих змін. Одна мапа виходить до супертесту, перероблена версія Ерленберга з серйозними змінами по обом флангам, деякими коригуваннями в центрі та низкою незначних правок, не описаних нижче. Це якщо в загальному так брати, а тепер давайте підемо більш конкретно. Перший напрямок флангу лінії один, два та три, який має свою точку зіткнення навколо замку, сильно змінився. Замок тепер значно більший, його нова структура дає можливість різним класам транспортних засобів відігравати, але саме гравці на важких танках повинні звернути особливу увагу на це місце. Команда, яка виграє зіткнення всередині стін замку, отримає доступ до великого балкону, з якого відкривається вид на прекрасне місто Ерленберг та його околиці, і пропонує комфортну перекатку прямо до центру міста. Звідти ви можете пересуватися його вулицями до ворожої бази. І дійсно ми бачимо, що тут у нас суттєві зміни на цій мапі. Ну або, якщо точніше сказати, то цього району мапи. Далі у нас іде другий пункт: великі площі лісових угідь поблизу червоної лінії, квадрати бе один це два та ка один ка п'ять були частково вирубані, місцевість у квадратах ка один ка три була змінена. Бачимо тут ніби незначні зміни, але все ж таки сховатися тепер буде тут важче. Третій пункт – інший напрямок флангу лінії вісім дев'ять нуль, який має пагорб з млином як ключовою точкою, також отримав серйозні зміни. Високий пагорб, вкритий деревами біля червоної лінії, квадрат Е нуль Ф нуль, був розширений і тепер пропонує рівні ігрові можливості для кожної команди.
Форма пагорба дозволяє використовувати тактику гри від башти. Масив низькорослої рослинності дозволить вам помітити ворожі танки, які можуть в свою чергу більш точно вгадати розташування прихованої техніки. Дуже такий цікавий опис. Бачимо от по факту, що у нас змінилося, і дійсно зміни суттєві, вони помітні навіть неозброєним оком. Але як це все по факту буде відігруватися, вже побачимо, скоріш за все, в наступному оновленні один двадцять дев'ять, якщо, звісно, в цьому оновленні будуть додавати цю мапу до тестування, так як було, наприклад, у оновленні один двадцять вісім один, де можна було подивитися, покатати, потестувати ці мапи, наприклад, у тренувальній кімнаті. Якщо так буде, то без питань я зайду в тренувальну кімнату і вже будемо дивитися це у повнорозмірному форматі від першої особи, так скажемо, вже на ці зміни так буде набагато зручніше. Це скоріше попередній такий аналіз а, і попередній такий огляд а, мапи, на якій у нас відбулися зміни і відбувається зараз супертестування. Далі йде четвертий пункт. Пагорб з млином також був розширений, щоб обидві команди могли використовувати його на рівних умовах. Нові позиції стрільби утримують супротивників на червоній лінії від нудьги і дозволять робити далекобійні постріли в місто та замок. Ну, в місто, звісно, і до цього можна було вести вогонь, в принципі, наскільки я пам'ятаю, а от в замок там дальності огляду не вистачало. Не знаю, що тут мається на увазі. П'ятий пункт. Великі ділянки лісу біля червоної лінії, квадрати А шість, А нуль та Ейч нуль, К нуль були зрізані. Місцевість у квадратах К один, К три була змінена, щоб дозволити команді переможниці безпечніше рухатися до бази супротивників. От такий у нас є опис. Шосте. На додаток до основних змін у флангах також були внесені корективи до міської частини мапи. На площах еф п'ять для південної команди і Д чотири для північної команди. З'явилися кущові позиції, а разом з ними і зони прямого огляду, які можна використовувати для раннього виявлення транспортних засобів, що прямують до замку. На площі еф п'ять брод через річку був покращений, що дозволяє перетнути його, не втрачаючи швидкості. Бачимо, які у нас тут є зміни. Сьоме. Невеликі зміни були внесені до території поблизу бази північної команди. Коло захоплення тепер трохи більш відкрите для збиття на великій відстані. На площі Б шість був доданий брод через річку, щоб прискорити рух транспортних засобів на початку битви. Ну і восьмий пункт, останній, були внесені невеликі зміни в район поблизу бази південної команди. Густа рослинність видалена і коло захоплення тепер трохи більше піддається прострілам на великій відстані.
От такий, друзі, у нас опис по цій мапі. Пишіть свою думку, чи це позитивні зміни від Ерленберга, чи негативні. Я так думаю, з замком будуть позитивні, та й біля мельниці повинно бути простіше відігрувати для більших асортиментів машин, так скажемо. Ну, це все будемо дивитися, звісно, тестувати, само собою, коли вийде оновлення, треба буде прокатнутися і подивитися, що до чого і як, тому що це, знаєте, гадати по картинках, ну так собі затія, хоча попередньо ми вже знаємо, до чого готуватися, які у нас будуть зміни. А тепер, друзі, давайте обговоримо більш таку цікаву інформацію, яку я побачив на англомовному ресурсі Armored Patrol, але в свою чергу вони посилаються на WOT Express. На простому WOT Express нічого такого немає, я так думаю, річ іде про донатну версію WOT Express. І дивіться, що ж там пишеться, що ніби доля MBT-B була вирішена, і в дужечках указано, що ця машина буде фігурувати у майбутніх якихось лутбоксах. Зараз більш детально будемо обговорювати, тому що до цього по попередніх інформаціях, по попередніх версіях і витоках були такі варіанти, що MBT-B у нас з'явиться або в особистих бойових завданнях чотири нуль, так скажемо, або, наприклад, у клановому поході навіть, який ще досі не з'явився, хоча минулий клановий похід у нас якраз першого квітня і з'явився у дві тисячі двадцять четвертому році. Подивимося, як це все буде по факту. Дивіться, що у нас є по витоку. Доля MBT-B була вирішена. Згідно нашої інформації, було прийнято рішення щодо багатостраждального і колись дуже потужного MBT-B. Чому багатостраждального? Тому що з моменту вводу, наскільки я пам'ятаю, десь було шість ітерацій із змінами даної машини, в основному нерфу. Ну а для тих, хто не в курсі, або просто нагадати, це у нас США, важкий танк рівня десять, акційний, механіка, магазин на шість снарядів, касети по три постріли. І дійсно така механіка хороша, своєрідно унікальна, можна сказати. У нас є Чармлє сімдесят п'ять, ось щось схоже до цієї ЛТшки дев'ятого рівня буде у нас у важкого танка десятого рівня. Потенційно там можна видати аж дві тисячі чотириста одиниць шкоди за вісім з половиною секунд. Це ми в характеристиках, коли будемо копатися, розбиратися в гаражі, я ще згадаю. Ця машина дійсно підготовлена до релізу з виходом оновлення один двадцять вісім один. Це я вже додав, тому що не так давно була ця інформація, що навіть вже ціну присвоїли двадцять дві тисячі п'ятсот золота даній машині. Американська вбивця головного танку вперше з'явиться в майбутніх General Global Loot Boxes. Я навіть не перекладав, тому що якщо перекласти, нічого не буде зрозуміло. Ну, мається на увазі, це головні якісь глобальні лутбокси. Ну, так собі переклад. Я так зрозумів, я тут дописую вже сам, що мова йде про трьохрівневі рарні коробочки, тому що раніше в нас в лутбоксах нічого такого не могло випадати. Я маю на увазі десятий рівень акційний, або як у китайців є преми навіть десятого рівня, такого в нас не було. Ну, а рарні коробочки, нагадую в трьох словах, це ті коробки, які ми можемо Купляти, наприклад, першого рівня, от рарні коробочки, з яких будуть випадати з невеликим відсотком, півтора відсотка, наскільки я пам'ятаю, преми восьмого рівня і все. Потім з цих коробочок із двадцятивідсотковим, е, імовірністю, із двадцятивідсотковою може випадати коробочки другого, третього рівня, з яких, в свою чергу, можуть випадати вже преми дев'ятого і акційні машини десятого рівня. Тобто коробочки другого рівня дев'ятки можуть випадати, а коробочки третього рівня із десятками. Можливо, йде і дійсно підготовка до введення цих трьохрівневих рарних коробочок. Подивимося, що у нас буде. Ну і останній абзац, взагалі він не зрозумілий, як для мене до кінця, тому що дивіться, що тут зазначено. Спочатку цей танк планувався для зовсім іншого масштабного заходу, здавалось би логічно, на фінальній стадії, в дужечках указано, який в результаті не потрапив у World of Tanks, не кажучи про персональні місії. Персональні місії, я так розумію, це особисті бойові завдання. Ця подія була скасована у дві тисячі двадцять третьому році, чомусь зазначено конкретно дві тисячі двадцять третій рік, пишіть свої версії, та скасована зовсім. От такий, е, додаток до цього тексту. Е, ну, я тут уже зазначив, що пишіть своє бачення по останньому абзацу, він до кінця незрозумілий. І дійсно, друзі, незрозуміла яка ситуація, про що тут йдеться, тому що у дві тисячі двадцять третьому році я щось не пам'ятаю, що там могло бути скасоване і як це пов'язано взагалі із цією машиною MBT-B, якої взагалі на той момент і не планувалося до вводу, вона не тестувалася і не було про неї інформації. Можливо, якісь попередні накидки й були там на багато років вперед, у Wargaming мається на увазі. Але відкритої інформації я не пам'ятаю, друзі. Пишіть, мені буде дуже цікаво, е, що ви думаєте на рахунок цієї інформації. Плюс до того, підкажіть свою думку на рахунок MBT-B. Чи ви дійсно думаєте, що ця машина з'явиться в рарних оцих етапних лутбоксах, так як зазначено, що тут уже практично стовідсоткова вірогідність, витік такий підтверджений, що вона дійсно з'явиться у цих самих рарних коробочках. А тепер давайте перейдемо до гаражу і будемо розбиратися з цією акційною машиною десятого рівня MBT-B. Для зручності я додав цю машину до порівняння. Е, перше, що будемо дивитися, це, звісно, на зовнішній вигляд даної машини. Виглядає вона незвичайно. Бачимо, яка форма башти. Так і натякає, що гармата тут незвичайна, що є механізм заряджання. Непоганий такий зовнішній вигляд, нічого не можу сказати. Ну і незвичайний, це вже само собою. Тепер переходимо до характеристик. Перше, це живучість, міцність нашої машини дві тисячі одиниць, бронювання корпусу сто п'ять тридцять сорок, бронювання башти двісті дев'яносто сорок. Великої броні у нас немає, її будуть практично завжди пробивати, навіть з цього ми бачимо. От ен ел де сто дев'яносто міліметрів, В Л Д сто п'ятдесят шість початок, тут сто шістдесят два, тут сто шістдесят вісім. Тобто, друзі, корпус буде пробиватися навіть восьмими рівнями. Далі йдемо по башті, оце, слава Богу, не фізичний об'єкт.
Але і без того вистачає, тому що двісті міліметрів у нас, дивіться, щоки. В районі двохсот міліметрів, є навіть і менше, сто вісімдесят п'ять. Сама башта от по масті сто вісімдесят шість міліметрів. Тобто, друзі, навіть восьмі рівні дуже часто вас будуть пробувати без проблем. двісті міліметрів це не проблема ні для кого. Ви будете грати дуже часто із десятими в основному рівнями, і з дев'ятими рівнями, в яких гармати десятого рівня. Тобто будуть пробувати усі і завжди. Бортом не потанкуєш тридцять міліметрів, тут по факту показується як п'ятдесят, але все ж таки це ролі ніякої не відіграває. Дивіться, дев'яносто шість, сто п'ятнадцять навіть під такими кутами, плюс до того тут відкривається сто п'ятдесят один міліметр і сто десять міліметрів. Тобто живучості в нашої машини немає. Дах тридцять міліметрів, привіт артилерії. Це не фішка даної машини. Фішкою цієї машини, звісно, являється гармата. Перше, що будемо розбирати, це, звісно, снаряди. Базовим снарядом у нас є ББшка, вона пробиває двісті шістдесят міліметрів на близьких дистанціях і двісті сорок два на п'ятисот метрах. Як для базового снаряду, хороше пробиття, нормально все. дев'ятсот шістдесят метрів на секунду, швидкість польоту не критично, як для важкого танку, тому що ми будемо все ж таки грати на близьких і середніх дистанціях. Хоча, з іншого боку, я усвідомлюю, що навіть башту нам будуть пробивати, тому ця гра буде скоріше в розмін, напевне. Середня шкода за постріл чотириста одиниць шкоди. Далі йде у нас підкаліберний снаряд, так само має чотириста одиниць шкоди за постріл, пробиває триста п'ять міліметрів, не дуже багато як для голди, і втрата бронепробиття на відстані у нас дуже велика, до двохсот шістдесяти п'яти міліметрів. Це дуже велика втрата бронепробиття на відстані. Швидкість польоту тут, звісно, комфортніша, тисяча сто тридцять метрів на секунду. Третім снарядом являється осколково-фугасний, пробиває він шістдесят міліметрів на усіх дистанціях і дев'ятсот шістдесят метрів на секунду, так само як і ББшка базова, летить. Тобто, якщо підсумувати по снарядах, у нас недостатньо комфортна голда по пробиттю, це однозначно. ББшки як для свого класу, для традиційних базових снарядів хороші. Осколково-фугасні традиційно стандартні. Вони, до речі, мають підвищену шкоду п'ятсот п'ятнадцять одиниць шкоди. Якщо подивитися далі, що у нас є, що ж у нас є за фішки? Перша фішка – це середня шкода на хвилину. Вона й дійсно доволі така непогана, тому що дві тисячі сімсот вісімдесят вісім як для барабану це й дійсно непоганий показник. До речі, перезаряджання нашого барабану в базі сорок три чотирнадцять, перезаряджання між двома касетами з трьох снарядів, які складаються три з половиною секунди. Ну і, звісно, дві касети складаються в свою чергу із шести снарядів.
Між пострілами у нас пів секунди, нуль цілих п'ять секунди між пострілами. Тобто, друзі, якщо так прикинути, то ми за вісім з половиною секунд у ідеальних умовах, якщо все залетить, все проб'є, можемо потенційно нанести дві тисячі чотириста одиниць шкоди. Це основна фішка даної машини. Звісно, скоріш за все, це буде розмін, тому що у нас броні ніякої немає, і ми навіть від башти дуже рідко зможемо танкувати. Швидкість горизонтального пересування прицілу сорок один сімдесят два, як для важкого танку, непогано, класно. Кути вертикального наведення комфортні, класні, мінус десять, плюс двадцять. Час зведення два п'ятдесят дев'ять, непогано, як для важкого танку, і розкид на сто метрів у базі також непоганий, нуль тридцять чотири. Але в нас погана стабілізація. нуль двадцять п'ять в русі, нуль двадцять п'ять при повороті шасі і хороша стабілізація при повороті самої башти нуль нуль шість. Тобто в русі і при повороті корпусу дуже буде розкидатися оце коло, це само собою, ну, в принципі, слід очікувати для машини з подібною механікою. Ну, а якщо взагалі підсумувати вогневу потужність, то це, звісно, наш плюс. По рухливості дивимося, п'ятдесят вперед, п'ятнадцять назад, при питомій потужності шістнадцять сорок чотири. Непогані показники, як для важкого танку десятого рівня, друзі, але слід враховувати, що це все буде ще залежати, як ми будемо набирати свою максималку від опору ґрунта. Швидкість повороту шасі сорок один сімдесят два непогано, як для важкого танку. Динаміка нормальна. По скритості немає ніякого сенсу дивитися, сім двадцять чотири нерухома машина, три п'ятдесят дев'ять під час руху, все зрозуміло, важкий танк, ми і не будемо там десь за кущиками стояти в основному. Ну і по спостереженню чотириста одиниць, друзі, чотириста метрів, непоганий огляд. Тобто, якщо підсумувати взагалі по цій машині, це машина без живучості, без скритості, зрозуміло, але в той же час має непогану вогневу потужність із оцією фішкою, барабаном на шість снарядів із касетами по три снаряди і хороше спостереження із нормальною рухливістю. От таку ми маємо машину. В цілому вона повинна бути непогана, друзі. Вона повинна бути непогана, але я дуже здивований, що її слід очікувати у лутбоксах, скоріш за все, в оцих трьох рівневих. Чекаємо ще підтверджень, можливо, якась інформація найближчим часом ще з'явиться на Вотекспресі. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.